Розберемо наступне рівняння. Коли ми його роздивимось, ми побачимо, що можна в двох місцях виконати дії, які нам нічого не заважає робити. Тому, якщо ми бачимо, що щось можна порахувати, ми спочатку це робимо, виконуємо і дивимося, що ми отримали. 168 на 56 прикидкою. Наскільки треба помножити 6, щоб в одиницях отримати 8? На 3. Значить, 168 поділити на 56 буде 3. Перевіряємо: 3 на 50 – 150, плюс 30, плюс 18 – 168. Все правильно. Плюс 6 помножене на b дорівнює 25 на 3 – це 75. Ось ми з вами отримали рівняння. Нагадую, як ми такі рівняння розв'язуємо. По-перше, ламаємо рівняння на частини за найслабшою дією. Найслабша дія у нас, звичайно, додавання. Тому виходить перша частина плюс друга частина, і це те, що дорівнює. Ще раз, найсильніша дія – це дужки. Далі по силі йде множення або ділення. І найслабша дія – це додавання або віднімання. Подивились, у нас вийшло рівняння на додавання. При додаванні давайте згадаємо, ціле завжди наприкінці, найбільше число в прикладі, так? А це частинки. Невідома у нас це та частинка, яка вміщує в собі змінну. 6 помножене на b дорівнює, це невідоме дорівнює, невідоме дорівнює. Ми завжди при розв'язанні рівняння пишемо. Ціле мінус відома частинка, так? Ціле у нас з вами 75. І відома частинка відняти 3. Це буде 72. Ми отримали нове рівняння на множення. При множенні у нас ціле, як при любій дії збільшення, знову ціле наприкінці, а це частинки. І тепер знову пишемо невідоме дорівнює, невідоме дорівнює. Невідоме ми бачимо тепер, що b у нас, так? Невідоме дорівнює, невідоме дорівнює. Ціле поділити на відому половинку, і це буде 12. Давайте перевіримо. 168 ділити на 56, додати 6 помножене на 12 дорівнює 25 помножене на 3. Тут 75 переписуємо, а тут 3 плюс 72. Так, дійсно, це буде 75.